А перед початком цього відео я хочу подякувати усім спонсорам та підписникам, які підтримують канал фінансово. Також вдячна за ваші лайки, підписки і коментарі. Ваша підтримка і активність – це найкращий спосіб, щоб історії ставали кращими і виходили регулярно. Усім привіт, підписники мого каналу. Сьогодні я прочитаю для вас історію, яка буде надрукована у збірці «Кривавими стежками». Одразу зазначу, що вона не має відношення до всесвіту пекельного гончака. Вона є частиною окремого зовсім іншого всесвіту, який почав створюватися задовго до пекельного гончака. Але особисто я, коли читала, вловила деяку схожість. Чи вловили її ви, напишіть у коментарях. Зеленоокий. Автор історії Юрій Цорулік. Перше. Кривавий вибір. Бажання їсти не було, як і жити. Вона сиділа у кімнаті, обхопивши коліна, та дивилася у стіну. Чому їхня родина? Чому саме вона? Їй тільки-но виповнилося 17. А вже все, життя скінчено. Батьки розмовляли із Панасом, головою села, де вже понад 30 років панував жах. «Слухай, Оресте, ну ми ж нічого не можемо вдіяти, сам розумієш». Голова ходив по кімнаті, заклавши руки за спиною. Не перший рік таке, і не перша сім'я обрана на заклання. Тобі добре говорити, Панасе, батько вдарив кулаком по столу. Не на твоїх дверях ці покидьки видряпали мітку заклання. Ти пропонуєш зробити так само, як зробили Євген із Софією 25 років тому. Село тоді втратило половину людей та 10 дівчат. І ми нічого не вдіяли. Ми тільки розлютили тих потвор. Як би там не було, але я це так не залишу. Щоб знав. Орест підвівся і кинув важкий погляд на голову. І не смій мені заважати, Панасе. Їхнє село знаходилося недалеко від Жмеринки, біля великої діброви із одного боку та дорогами серед полів із іншого. 30 років тому, коли Орест був ще хлопчиком, з'явилися вони, потвори ночі, вампіри. Тоді вони забрали доньку коваля Зоряну, коли їй виповнилося 17. Посміхаючись, сказали, що будуть приходити щороку та забирати одну людину, натомість не чіпатимуть більше нікого. Такий собі договір на крові. То був 1866 рік, найгірший рік узагалі.
На добраніч, Оресте. Панас витримав погляд та пішов до дверей. Обернувшись на порозі, тихо мовив: «Роби, як знаєш. Залишилось 2 дні». Двері гупнули. Деякий час панувала тиша. Потім батько постукав у кімнату, де сиділа дівчина. «Марічко, ходи вечеряти, доню». Увійшов до кімнати, поклав долоні на плечі дівчини та зазирнув їй у вічі. «Не бійся, ми щось вигадаємо». Нічого не можна вдіяти. Дід Євген теж хотів, але йому не вдалося. Дівчина підвелася та вибігла на вулицю. Друге. Лігво ночі. «Слухай, ходімо вже, заберемо те дівчисько та й годі». Марк облизнувся і провів язиком по іклах. Нарешті нам трапилася дівчина. «Стули рота. Договір повинен бути витриманий, як вино». Далерій спрямовував погляд своїх червоних очей на Марка. «Господар не пробачає таких закидонів». «Знаю», – Марк позіхнув. «Але ж ми б могли щось зробити, ні? Аби відокремитись від нього і від цього проклятого селища». «Закрийся!» – в очах Далерія промайнув жах. «Ми їх бачимо раз на рік». Так, проте я вже всіх вивчив. Постійний біль на обличчях, жадоба помститися і безсилля. Дале, можливо, є вихід? Нема. 2 доби залишилось, щоб господар отримав свою кров і не турбував нас іще рік. Далерій схрестив руки за спиною і відійшов у темний куток, щоб Марк не побачив його сумнівів, які промайнули на обличчі. Він уже давно думав про звільнення від господаря. Третє. Зеленоокий. Марічка бігла по двору босоніж, дихаючи прохолодним повітрям. Зупинилась дівчина тільки біля криниці. Важко перевела подих, обурена відчаєм. Дістала воду та почала пити. Холодна рідина заспокоювала, а залишки виплескувалися на груди, приводячи до тями. Краєм ока дівчина помітила якесь дивне сяйво біля лісу. Щось зелене, наче хтось кинув у багаття магічні трави, змінивши колір вогнища. Це тривало декілька секунд, а тоді все зникло. Але Марічка точно бачила зелене полум'я. Зацікавленість підштовхувала дівчину піти подивитися, що там таке, а розуміння того, що через день-два її віддадуть вампірам, додавало рішучості. Невеличка фігура Марічки все більше віддалялася від дому, наближаючись до лісу. Дівчина босоніж бігла до діброви, навіть не помічаючи цього. Коли до перших дерев лишалося кілька кроків, вона нічого не побачила і розчарувалася, оскільки це міг бути сенс. Сенс порятунку, як і 50 років тому у сусідньому селі. Тоді там також загорілося зелене полум'я, що принесло спасіння родині, дитина якої потрапила у ряди невідворотних жертв ікластих. Так, вони крокують селищами, зупиняючись ненадовго, на 30 або 40 років. Але тоді щось трапилося. Ніхто із жителів села нічого не розповів, а вампіри зникли на півстоліття. Можливо, це таке ж полум'я? Вогонь надії. Озираючись, дівчина зробила декілька кроків уперед і наступила на суху гілку.
Вона із тріском зламалася, вдаривши по стопі. Відразу десь ліворуч почулося ворушіння та пролунав ледве чутний голос. «Пити». Марічка зойкнула від несподіванки, але пішла на звук. За деревом прямо на землі вона побачила чоловіка із сивим волоссям. Він лежав та намагався підвестися, але сил було замало. «Пане, з вами все гаразд?» – торкнулась до незнайомця. Той миттєво схопив її за руку. Його зелені очі світилися магічним сяйвом, і це тривало, наче вічність. «Пити», – знов промовив. «Дозвольте, я допоможу». Марічка спробувала підняти зеленоокого, але не змогла. Натомість чоловік схопив гілку дерева, зламав її та допоміг собі підвестись, перевів подих і похитав головою. «Бісові портали, ненавиджу». Подивився на дівчину. «Є щось попити?» «Так, але вдома. Маємо криницю, там добра холодна вода». «Показуй, куди йти». Фігура незнайомця наче з кожним подихом набиралася сил. Марічка пішла в напрямку домівки, а він рушив слідом. Розпитувала його, хто він та звідки, як сюди потрапив. Зеленоокий відповідав неохоче. Єдине, що зрозуміла дівчина, чоловік прийшов із якоїсь країни Фреолії, десь дуже далеко звідси. Четверте. Сумніви. Марк підійшов до друга та поклав йому руку на плече. Той не ворухнувся. Думки, як позбутися впливу господаря, крутилися у його голові. Але це було жахливо. Жахливо про таке думати. «Слухай, може, є спроба розірвати це коло?» – запитав Марк. Далерій обернувся та подивився другу у вічі. «Як? Він страшний, Марку, а головне, набагато сильніший. Чи ти не пам'ятаєш, як це сталося?» «Пам'ятаю, але...» Хитра посмішка розквітла на обличчі вампіра. Він облизнувся. «Хто сказав, що ми повинні самі його вбити? У мене є відчуття...» Далерій не дав йому договорити і хитнув головою. «Сили Мольфара не діють, га? Щось сталося?» «Є трохи. Подивимось по ситуації, а поки що будемо притримуватися нашого шляху». Марк прикрив червоні очі, наче муркотливий кіт після обіду. «Відчуваю, що це востаннє. Побачимо, наскільки в тебе залишилося сили, Мольфаре». Далерій сам не вірив у це, але надія, яку дав йому друг, гріла груди, наче сонячні промені колись давно. Так давно, що він і не міг згадати, коли саме. Але тоді він полюбляв грітись на сонці, лежати собі серед ще нескошеного жита та дивитися у блакитне небо. Синє небо та жовтий простір життя. Що може бути прекраснішим? Теплі промені сонця і легкий вітер. Теплі промені сонця та легкий вітер. Свобода і кольори життя. Ось що найцінніше.
Історія з ютуб каналу «Страшно цікаво».
П'яте. Промінь надії.
Марічка набрала води із криниці та простягнула відро чоловікові. Той схопив і почав жадібно пити, поглинаючи воду, наче пісок. Залишки стікали підборіддям, зриваючись краплями на одяг. Дівчина задивилася на нього, бо під світлом місяця це було так дивовижно. «Доню, ось ти де, а я вже почав хвилю...» Голос батька пролунав від хати. Побачивши незнайомця, чоловік грізно видихнув. «Ти хто такий? Що тобі треба? Відповідай!» «Батьку, цей чоловік з'явився із зеленого світла біля діброви», замість незнайомця відповіла Марічка. «Він потребує води та їжі після довгої подорожі». «Із їжею не все так погано насправді», нарешті подав голос зеленоокий, віддавши порожнє відро своїй рятівниці. «А ось води я не встиг набрати перед походом. Звідки ти і що тут робиш?» Орест підійшов ближче та з недовірою роздивлявся дивного чоловіка. Доволі високий, підтягнутий, шкіряний одяг більше схожий на якісь стародавні обладунки часів середньовіччя або хрестових походів. Два короткі мечі кріпилися у піхвах на поясі. Через плече перекинута невеличка сумка. «Мені треба кров Янгола», – буденно відповів. «Але я так розумію, що тут її не знайду». «У нас тут тільки вампіри», – сумно мовила дівчина. «Марічко!» – Орест шикнув на доньку, але зеленоокий зацікавився. «Вампіри? Погані? Наче вампіри бувають добрими», – пирхнув Орест. «Звісно, погані. Вони прийшли за моєю донькою. За добу вони її заберуть та принесуть у жертву». «Батьку!» Марічка опустила погляд додолу. Не хотіла, щоб незнайомець угледів у ній злякану дівчину, якою вона й була. Особливо після того, як на власні очі побачила тих потвор, які приходили нещодавно та вказали на неї. «Вампіри бувають різні», – чоловік усміхнувся, а його зелені очі наче спалахнули вогнем. «Як і всі інші. Розкажіть детальніше, що трапилось?» І Орест розповів. Те, що він пам'ятав сам, бо історія із вампірами тягнулася вже понад 100 років. Але тоді, на початку, вони з'явились не тут, а недалеко від Бронниці. За легендами, страшні потвори, схожі на людей, приходили та забирали дитину, хлопчика чи дівчинку. Згодом місце появи вампірів змінювалося, пересуваючись Вінницькою громадою. І ось прийшов їхній час, час його родини – віддати свою дитину. Розповідь Ореста почалася на вулиці, а завершив її батько Марічки вже в хаті за столом. Вислухавши довгу історію, гість помовчав, а потім гепнув долонею по столу. «Гаразд, ці вампіри погані, ти мене переконав. Коли вони прийдуть?» «За добу, але ми не в змозі їм нічого зробити, їх неможливо вбити». «Справді?» – із напускним здивуванням перепитав воїн. «Тоді будемо домовлятися. Повір, я знаю як». Побачивши німе питання в очах Ореста, додав. «Там, звідки я прийшов, такі зустрічі не новина. А зараз дайте мені трохи відпочити, бо ці кляті портали ненавиджу».
Шосте. Незапланована зустріч. Зеленоокий уже зачекався. Орест із важкою сокирою в руці стояв біля хати, чекаючи на вампірів. Вони вже повинні були бути, але тиша ночі лише лоскотала нерви. Прихилений спиною до дверей сараю, незнайомець почав засинати, коли почув шурхіт. Його не можна було ні з чим сплутати. Шурхіт шкіряних крил. Із тіні дерев вийшов чоловік, звичайного зросту в червоній сорочці та шкіряних штанах. Якби не загострені вуха та висушене обличчя, можна було б сказати, зайшов сусід.
Ну що, дядьку, де наше дівчисько?
Зухвалий тон та нахабна посмішка. У цю мить зеленоокий вийшов зі свого укриття. Я не згоден із твоїм нахабством. Очі незнайомця засвітилися яскравим зеленим полум'ям.
Ти ще хто такий?
Вампір навіть здивувався. Жодного супротиву їм не було вже багато років. Це неважливо. Спочатку тобі треба буде вирішити проблему зі мною.
Без питань.
Посміхнувся вампір та зробив майже непомітний рух. З його спини вийшла така ж сама фігура, наче потвора роздвоїлася. Але інший вампір був зовсім не схожим, трохи вищим, широкоплечим та з рубцями на обличчі.
Ти не перший, хто чинить нам супротив.
Але я буду першим, хто вас уб'є, вишкірився зеленоокий. Вампір стрибнув на нього із швидкістю блискавки. Фігура незнайомця наче розтеклася повітрям. І з легкістю ухилившись від нападу, він ударив своїми мечами, залишивши вампірам дві подряпини. Одному на обличчі, другому на руці. Потвори зникли, щоб з'явитися за спиною свого ворога та нанести смертельного удару своїми невеличкими мечами із тонкими лезами. Але його там уже не було, тож леза розсікли повітря. Наче склавшись із молекул, зеленоокий всадив свої клинки в спини обом вампірам. Волаючи, вони розвернулися, щоб одразу отримати потужних ударів рукою та ногою.
Ганчірки!
Очі воїна палахкотіли.
Де ваш господар? Кличте його сюди, поки я не відрізав вам дещо із непотрібного.
Вампіри переглянулися. Ось він шанс. Той, що нижчий, з гарчанням стрибнув на ворога. Тієї ж миті щось просвистіло, та в грудях вампіра опинилася сокира.
Ні, Марку.
Інший вампір підвівся із землі та спробував дістатися до супротивника. Натомість лише отримав сильного удару мечем, який пронизав його, наче жука.
Господарю, ми не впоралися.
От нездари! Нічого вам доручити не можна. Голос з'явився у повітрі, наче з нізвідки. Я знав, що колись це станеться. Наче викривляючись із простору, почала з'являтися фігура. Висока, худорлява, зі світлою шкірою, зсушене обличчя, загострені вилиці та палаючі червоним очі. Шкіряні обладунки загартованого воїна, який переміг не в одній сутичці, додавали величі. Ти? Зеленоокий здивовано роздивлявся верховного вампіра. Владіусе, так ось де ти ховаєшся.
Ми знайомі, юначе. Тепер прийшов час здивуватися вампіру. Я тебе не пам'ятаю. Ми знайомі заочно. Після того, як ти став поза законом, Ерліна послала мене знайти тебе. Він із цікавістю дивився, як обличчям верховного вампіра промайнула тінь спогадів. То ти той маленький щур великої пані? Вишкірився Владіус, показавши довгі ікла. Не говорячи більше ні слова, він стрибнув на зеленоокого, перетворившись на зграю кажанів. Потужний удар у груди відкинув воїна геть. Ледь підвівшись, він отримав ще один удар. І ще. Наступної миті фігура чоловіка розвіялася повітрям та, зібравшись позаду вампіра, із силою вдарила його долонями. Ворог відлетів на декілька метрів. «Забирайся в дім, Оресте, і нікого не випускай з нього!» Побачивши сумніви батька Марічки, він додав: «Хутко!» Вампір підвівся та розсміявся. «Хочеш погратися? Давай пограємось, юначе!» Владіус стрімко напав, намагаючись вдарити його в груди. Зеленоокий зробив крок убік. Його фігура змазалася. Вампір влучив у плече, відкинувши воїна до криниці. Той миттю підвівся, огорнув долоню зеленим полум'ям та жбурнув його у вампіра. Магічна атака трохи хитнула Владіуса, але не завдала жодної шкоди. Невже ти не розумієш? Мене не можна перемогти, звичайний лицарю. Навіть лицар смерті Ерліни. А я не казав, що я лицар смерті. Зеленоокий розкинув руки та промовив закляття. Тілом поповзло зелене полум'я, перетворюючи його. Шкіра згоріла та почала струпами опадати на землю. М'язи зів'яли та розсипалися пилом. На місці зеленоокого залишився лише скелет, кожна кістка якого була вкрита рунами. Порожні очниці палали зеленим. «Поговоримо, Владіусе», – промовив ліч та підняв руку. Вампіра відкинуло до дерева, зламавши його. «Ти мене не переможеш!» Владіус підвівся та спрямував на ліча долоні. Червоний потік магії полетів на скелета, але розсипався іскрами, тільки но торкнувся до кісток. «Потвора!» «Потвори можуть бути різними», – зазначив ліч. «Такі, як ти, повинні сидіти в клітці». Вампір підвівся та стрибнув в атаку. Лезо меча свистіло. Магія розбивалась іскрами об захисне чаклунство ліча. Зеленоокий відбивав напади Владіуса знову і знову, доки не схопив вампіра магічними ланцюгами. «Досить! Ти накоїв багато зайвого, Владіусе!» Від ліча по ланцюгах пішла зелена енергія, наче метал довго пролежав у печі. Невже ти справді гадаєш, що пані Ерліна така тупа, щоб посилати за верховним вампіром звичайного лицаря смерті? Ти як був дурником, Владіусе, так їм і помреш. Він сильніше стискав ланцюги, які почали ламати кістки вампіра, пропалюючи плоть разом із обладунками. Владіус заволав від болю, плекаючи ненависть в очах. «Твоя магія нічого не вдіє!»
Верховний вампір пирхнув та плюнув у ліча. Моя регенерація максимально потужна. Тому я й не намагаюся вбити тебе магією, лише зупинити. Ліч притягнув вампіра ланцюгами до себе та схопив за голову. В останню мить на обличчі Владіуса промайнула тінь жаху, після чого ліч потужним рухом кістяних рук відірвав його голову. Мертве тіло впало на землю, а Зеленоокий почав трансформацію, все ще тримаючи голову вампіра за волосся. Усе доводиться робити по-старому. Часник, свята вода та кілки на верховних не діють, лише відтяти голову. Вільний, видихнув Далерій, очі якого із червоних стали жовтими. Вампір подивився на ліча. Той похитав головою та промовив одне лише слово, яке мольфар почув у себе в голові. Ніколи. Він нахилив голову на знак поваги, після чого перетворився на кажана та щезнув. Ніхто не помітив, що тіло Марка зникло, а біля того місця, де його вразив Орест, залишилася лише закривавлена сокира. Зеленоокий постукав у двері. Гей, Оресте, можна виходити. Коли на порозі з'явилася фігура батька Марічки, Ліч показав відтяту голову Владіуса. Вампіри більше вас не потурбують, як і будь-кого, але це спаліть. Зеленоокий показав на труп Владіуса. Обов'язково, зрозумів? Зрозумів. Як тобі віддячити незнайомцю? Їжу б у торбинку скласти, усміхнувся чоловік. Мені вже час іти далі. Портал перезавантажився. Кров Янгола я тут не знайду, як я зрозумів. А часу залишилося не так і багато. Зеленоокий дістав невеликий кристал та підкинув його над долоною. Зелені нитки магії спрямували в подвір'я, де в повітрі відкрився смарагдовий портал. Скажи, як твоє ім'я? На поріг вийшла Марічка. Її очі світилися подякою. Ти так і не назвався. Таміка, відповів чоловік та дістав із кишені маленький предмет. Поклав його на долоню дівчини та усміхнувся. На згадку. Після цього зробив крок у портал. Марічка дивилася на срібний кулон у вигляді перевернутої пентаграми із квіткою лотоса всередині. Окрім спогадів, це все, що залишилося їй від дивної зустрічі із зеленооким незнайомцем з країни Фреолії.
Сподобалась історія? Тоді поставте цьому відео лайк, напишіть коментар і підпишіться на канал, хто ще не підписаний. Також на моєму каналі є інші цікаві історії. Я запрошую вас до перегляду.